Всім привіт, це мій день у Києві. Тут, як зазвичай, ранок починається однаково. Я виходжу гуляти з собакою. Коли я побачила, скільки снігу навалило за ніч, в мене одразу покращився настрій. В нас ще немає світла, тому з 10-го поверху я йду пішки. З собакою гуляю я не дуже довго, вона сходила до туалету і одразу додому. Сьогодні в мене не найкращий настрій, останнім часом я багато думаю, морально втомлююсь. Щоб не сумувати, ми з мамою вирішили піти кудись прогулятись. У мене добавок ще розболівся живіт, тому я випила ношпу і пішла робити собі сніданок. Своє життя без кавомашини і ранковою кавою я не уявляю. Я недовго ламала свою голову, що ж мені поїсти, тому що, як у кожної нормальної людини, з різдвяного столу залишилось багато їжі. Тому я насипала собі картопельку, олів'єшечку і гарно поїла. Я скоренько зібралася, і ми виходимо гуляти. Першим магазином на нашому шляху був магазин штор. Як я це ненавиджу, господи поможи. Всі нерви потратила, поки мама вибрала колір штор, який їй потрібен. Звісно, як же пройти мимо Аврори, а не як? Ох, і бачили б ви мої очі, коли я побачила, що там поставили кавомашину. І, звісно, я пішла її затестила. Так, а ви що думали? Взяла собі, як зазвичай, лате XL. А ще коли там стоять мої улюблені сиропчики, випила кави я із задоволенням, але нічого більше не купила. А потім ми з мамою психанули і вирішили поїхати на другий кінець Києва, десь у республіку. У нас сьогодні купа тривог, тому нас постійно з того ТЦ виганяли. А поки ми чекали, я вже замерзла, тому я випила глінтвейну. Перед нами сьогодні стояла конкретна ціль вибрати мамі пуховик. Ходили, бродили години дві. Мамі нічого так і не сподобалось, ну а щоб сильно не засмучуватись через це, ми пішли набити собі шлунки гарним борщем. Це був ресторан з українською кухнею, і я вперше спробувала борщ з вишнями, але я сама потім такий дома приготувала, це дуже смачно. Поки ми їхали додому, нас знову засипало снігом. Сніг для мене це в диковинку, тому що я його не бачила років 5 вже. Ми приїхали додому з хорошим настроєм, попросили сестру заламінувати мені брови, і цілий вечір ми наводили мені красу. Як вам результат, напиши в коментарях.